Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з конструювання.
Діти, відгадайте загадку. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Це прапор. Пропоную вам сьогодні на занятті з конструювання зробити прапор. Для роботи нам потрібно дві смужки, вирізані з синього та жовтого кольору, коктейльна трубочка, кришка білого кольору та білий пластилін, дощечка для ліплення, клейонка, клей та серветка. Гарний настрій, починаємо працювати. Дивіться і повторюйте разом зі мною. Ось який гарний вийшов державний прапор України у мене. Чекаю ваших робіт. До нових зустрічей!